сьомого травня на центральному стадіоні «Колос» відбувся фізкультурно-оздоровчий патріотичний фестиваль «Нащадки козацької слави». Це велике спортивне свято присвячено шістдесят п'ятій річниці від Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні та шістдесятиріччю від дня відкриття стадіону «Колос». До участі у фестивалі були залучені усі загальноосвітні навчальні заклади міста. У складі команд учні віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Урочиста частина розпочалась із спортивної естафети. Згодом представлення команд та слово міського голови Анатолія Федорчука. Честь підняти прапор випала переможцю минулорічних змагань та ветерану війни.
Зараз після урочистого відкриття змагань буде проходити е, презентація спортивних команд навчальних закладів, де діти мають показати свою, як кажуть, е, герць, е, спортивний дух, настрій, ну, представити спортивні успіхи свого навчального закладу перед всім містом. двадцять другого травня команда переможець міського етапу буде виступати в місті Білій Церкві і представлятиме честь нашого міста.
Для переможців підготували кубки та пам'ятні медалі. А от управління освіти нагородило переможців спортивними м'ячами. Серед почесних гостей можна було побачити директорів шкіл, представників управління освіти, центру спорту, ради ветеранів та виконавчого комітету міської ради. Приємно знати, що молодь міста вшановує ветеранів, які відстоювали батьківщину під час Великої вітчизняної війни і сама активно займається спортом. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».